Григорій Сковорода проповідував істини, які є актуальні і сьогодні. Кожен з нас шукає у ньому собі друга або вчителя. Тож вирушаймо у мандри стежинами самопізнання зі Сковородою.
Хто думає про науку, той любить її, а хто любить, ніколи не перестає вчитися.
Одне мені тільки близьке, вигукну я: о школу, о книги!
Не розум від книг, а книги від розуму створились.
З усіх утрат втрата часу найтяжча.
Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений.
Дивись, яка крута машина, я б таку хотів.
О, а я б таку хотів.
Майбутнє ми маримо, сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, нехтуємо тим, що є, так ніби минуле зможе повернутись назад або повинно здійснитися задумане.
Щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя, а щасливіший той, хто вміє ним користуватися.
Дуже смачна піца.
А й правду, дуже смачна.
Ой, як ми наїлися.
Всяка їжа і пиття смачні й корисні, але треба знати час, місце і міру.
Лена, не списуй з мене. Я не списую. Я бачила, що ти списувала. Ні, не списую. Ти я до мами писала. Я бачила. Я теж бачила.
Нерозумно випрошувати те, чого сам можеш досягти.
Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – це рух душі, а життя – це рух.
Для чого ти це зробив? Ти ж знав, що це неправильно.
А я що?
Так, ти зробив неправильно. Думай, що робиш.
Похибки друзів ми повинні вміти виправляти або зносити, якщо вони не серйозні.
Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина без серця.
Любов починається з любові. Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує.
Все минає, але любов після того зостається.
Любов цінніша всіх скарбів на світі. Сам Бог через любов помер за нас, для того, щоб усі на світі змогли б покаятись в гріхах. А щастя, коли є любов.
Любов – це Бог, а Бог – це життя.
Не досить, щоб сяяло світло денного сонця, коли світло голови твоєї затьмарене.
Пізнаєш істину, війде тоді у кров твою сонце.